Село Грушів, оце вхід на хресну дорогу, як гарно люди зробили. Біля кожної стації великі пам'ятники.
Я нечайно.
І дорога, щоб ви розуміли, настільки воно все продумано, навіть сама дорога, бачите, в яких каміннях.
Я нечайно.
Справді важко навіть взутим, не то що там босі, люди, до речі, босі ходять, йти по ній. Дуже гарно, дуже багато праці сюди вкладено.
А, то початок чи то кінець?
Тут теж вона так хвилями веде, веде ось так.
Ну, початок. Не пам'ятаю.
Біля кожної стації є такі великі пам'ятники. І веде, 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 веде отак вліво, вправо, вліво, вправо. І пішло аж туди, якби на Голгофу, де вже Ісуса розп'яли. Це Львівщина, міс... село Грушів, Дрогобицький район. Дуже красиво зроблено, дуже гарно.
То є Діва Марія.